Мабуть, якась південна країна. Жінка азійської зовнішності вкладає пальці однієї руки в дірки на кам'яній плиті. Потім великий палець іншої руки вставляє ще в один отвір і намагається дивитись вбік. Залітаємо в коментарі. Половина з них на хінді. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Так все ж таки, що воно за? Цей процес знятий у храмі Шрі Шрі Рана Шрі Ранганаст Шрі Ранганатхасвамі. Це величезний храмовий комплекс для індуїстів, такий само важливий, як для нас м, Печерська лавра. Те, що роблять ці люди, це такий собі стародавній тест на духовність. Ось як це працює. Як кажуть, слідкуйте за пальцями. Спершу стати на кам'яні зображення ступней, присісти, вставити пальці рук особливим чином в маленькі ямки, кусхи. Є вірування, якщо в такій позі ти зможеш побачити головні ворота храму, їх називають брамою до раю, то ти духовно дозрілий для отримання мокші, звільнення від циклу перероджень. Якщо дуже спрощено, то твоя душа готова знайти вічний спокій. У індуїстів це прям топ. Цікаво, що в такій позі в принципі неможливо побачити ті священні ворота. Ну, хіба що ви жираф. І саме це символізує суть ритуалу. Звичайна людина не може побачити ворота до раю, поки не відмовиться від обмежень тіла. Або просто не бачити тобі при житті раю, як не крутись. Хоча періодично з'являються розповіді, що хтось таки щось побачив. Вірю, я повірив.